Окружні подушки відмінно тримають форму, а повітряна ковдра чудово зігріває. Сучасний наповнювач синтепон не збив руки і прекрасно переться. А завдяки застібці блискавці ви самі можете регулювати щільність подушки. Справжня мрія. Солодкі мрії — це повний набір постільних речей для вашого комфортного відпочинку. Досить спати на старих подушках, досить вкриватися старою ковдрою. Замовляйте комплект «Солодкі мрії» для себе, для близьких на подарунок. Адже діють ціни минулого року. Усього від 499. Вигідно брати одразу кілька. Телефонуйте. Увага! Неймовірна новинка від Розпакуй ТВ. Супертеплі та дуже зручні ботинки Аляска Стайл. Ідеальна посадка, водовідштовхувальний матеріал і відчуття тепла на 30-градусний мороз. Ботинки Аляска Стайл мають універсальний дизайн та практичний чорний колір, тому пасуватимуть як чоловікам, так і жінкам. Розміри від 36 до 46. Тому беріть одразу дві пари собі та своєму чоловікові. Вічні блискавки забезпечать ідеальну посадку навіть на найширшу ніжку. Утеплювач «Екохутро» чудово зберігає тепло та відводить вологу. А верх виконаний з водонепроникної та зносостійкої плащової тканини і посилений екозамшею. Ботинки Аляска Стайл можна носити як у сиру погоду, так і в дуже сильні морози. Якісні, легкі та теплі ботинки Аляска Стайл забезпечать комфорт і у мінливу сиру осінь, і у морозну зиму, і у непередбачувану весну. Завжди буде тепло, комфортно і сухо. Універсальний дизайн, базовий чорний колір та вигідна ціна. Усього від 599 гривень. Телефонуйте. Любите радувати близьких смачною домашньою їжею, але ж на приготування йде стільки часу. А скільки додаткових девайсів потрібно перемити? Тертушки, шинковки, чопери. Хочете готувати швидко і з задоволенням? Тоді електричний подрібнювач Супершеф саме для вас. Супершеф буквально працює за вас. Просто засипте інгредієнти у чашу, натисніть на кнопку і готово. Усього кілька секунд. І ви отримаєте подрібнені овочі, соковитий фарш і навіть ніжне пюре для вашої. Шеф — це преміум виконання, потужний двигун та система подвійних лез з якісної нержавіючої сталі. Те, що треба. А ціна усього від 599 гривень. Містка чаша виконана з харчової нержавіючої сталі, не розіб'ється і прослужить вам довгі роки. Нарізайте, подрібнюйте, збивайте, перемелюйте овочі, фрукти, сир, м'ясо, кавові зерна і навіть лід за лічені секунди. Готуйте як професіонал, швидко і з задоволенням. А подрібнювач Супершеф вам допоможе. Замовляйте просто зараз. Усього від 599 гривень. Телефонуйте. Увага! Вигідна пропозиція. Замовляйте лампочку «Розумне світло» за спеціальною акційною ціною. Усього 149 гривень. Довговічна, надійна і така потужна. А ціна усього 149 гривень. У Магазинах звичайні лампочки коштують більше 250 гривень. А ми пропонуємо вам лампочку, яка світить, навіть коли немає світла, усього за 149 гривень. Встигніть скористатися такою вигідною пропозицією. Лампочка «Розумне світло» працює навіть без електроенергії. До 6 годин без підзарядки. Секрет у вбудованому місткому акумуляторі. Це так зручно, особливо зараз. А ще лампочка «Розумне світло» не боїться перепадів напруги і не розіб'ється при падінні. Стандартний цоколь підійде практично до будь-якої люстри або торшера. Раптово вимкнули світло. Знову необхідно запалювати свічки або шукати ліхтарик, в якому, як назло, сіли батарейки. Нехай у вашому домі світло завжди. Лампочка «Розумне світло» усього за 149 гривень. Працює навіть без електрики. Пропозиція обмежена. Телефонуйте. Увага! Неймовірна новинка від Розпакуй ТВ. Супертеплі та дуже зручні ботинки Аляска Стайл. Ідеальна посадка, водовідштовхувальний матеріал і відчуття тепла навіть у 30-градусний мороз. Ботинки Аляска Стайл мають універсальний дизайн та практичний чорний колір, тому пасуватимуть як чоловікам, так і жінкам. Розміри від 36 до 46. Тому беріть одразу дві пари собі та своєму чоловікові. Бічні блискавки забезпечать ідеальну посадку навіть на найширшу ніжку. Утеплювач «Екохутро» чудово зберігає тепло та відводить вологу, а верх виконаний з водонепроникної та зносостійкої плащової тканини і посилений екозамшею. Ботинки Аляска Стайл можна носити як у сиру погоду, так і в дуже сильні морози. Якісні, легкі та теплі ботинки Аляска Стайл забезпечать комфорт і у мінливу сиру осінь, і у морозну зиму, і у непередбачувану весну. Вам завжди буде тепло, комфортно і сухо. Універсальний дизайн, базовий чорний колір та вигідна ціна. Усього від 799 гривень. Телефонуйте. Важко вставати і підніматися по сходах. Старі травми і розтягнення постійно нагадують про себе різким болем. Вам потрібна допомога. Наколінник «Рухайся легко». Надійний помічник для суглобів. Замовляйте просто зараз зі знижкою. Усього за 199 гривень. Щільно зафіксує, зменшить навантаження і напруження та значно покращить кровотік. Наколінник «Рухайся легко» подарує неймовірне